Що має право робити спеціаліст? І це дуже важлива така інформація зараз. Усі візьміть собі на карандашик її, тому що якщо хтось з спеціалістів порушує ці права, ви можете не отримати сертифікат, чи коли ви вже його отримаєте, ви можете його потеряти, да? Тобто у вас можуть його забрати, якщо ви не будете виконувати всі ці права. Тому давайте будемо коректні, будемо екологічні і будемо цих прав притримуватись. Перше, це ви можете проводити презентацію для себе і презентацію себе, свого методу для своїх клієнтів, поширювати інформацію про нейрографіку безкоштовно. Тобто використовувати презентацію і презентувати цей метод. І це е, ви можете робити будь-де, да, на яких-то заходах е, великих, і розповідати, що це за метод і що ви вже є спеціаліст нейрографіки. Після підписання угоди ви можете про це заявити, сказати: я є спеціаліст нейрографіки, приходьте до мене, я розширюю цю інформацію. І там ви не навчаєте нейрографіці на цій презентації. У цій презентації ви презентуєте цей метод, ви розказуєте, які є гарні приклади, да, вже, як працює нейрографіка. Можете на прикладі себе якісь малюнки показати і розказати про свої регалії, хто ви і чим ви займаєтеся. Це презентація нейрографіки. І е, має у вас також бути ця презентація, вона має вам бути надана, і є презентація, яку створив автор методу, ви можете її використовувати, цю презентацію, я маю на увазі ці шаблони, і створити щось своє на цьому прикладі, чи використовувати ту саму презентацію, яка вам надається. Далі вам дозволяється проводити роботу з групою, коли всі малюють на одну і ту ж саму тему. Це дуже важливо, не якщо ви збираєте групу, наприклад, майстер-клас, і ви малюєте, наприклад, якийсь з алгоритмів. Тут важливо зауважити, що це алгоритми тільки природні алгоритми, такі як нейролотос, шаманський дощ, нейродрева. І е, якщо ви збираєте на природних алгоритмах велику групу, кожна людина має працювати над однією ж і тією темою. Тобто не можна взяти кожному свій запит. Ви малюєте в групі, і у вас, наприклад, може бути ця назва «Древо фінансів». Тобто цю тему ви задаєте спочатку, ви прописуєте це, ви кажете, що я вас усіх Хочу запросити на майстер-клас «Древо фінансів», де ми будемо пропрацьовувати тему фінансів за допомогою алгоритмів нейрографіки. Тобто усередині вашої назви, вашого запрошення може звучати слово нейрографіка, але це не спочатку, це не, не заголовок має бути. Да, ось ми бачимо наступний пункт – писати слово нейрографіка всередині, всередині анонсу свого. Тобто ми не, не, не наголошуємо, що приходьте на нейрографіку, я вас навчу нейрографіки, чи розкажу вам принципи нейрографіки, чи щось таке, щоб ваше оголошення звучало, як ви усіх зазиваєте на нейрографіку, це не може бути, це порушення прав. А якщо ви кажете, що ви усіх запрошуєте на майстер-клас «Древо фінансів», назва цього майстер-класу, то е, усередині ви можете сказати, що ми будемо промальовувати алгоритми нейрографіки. Це вже в кінці чи всередині цього ж самого речення. І ось така дуже маленька, да, тільки перестановка цих слів, і вже це порушення. Тому будьте, будь ласка, уважні, коли ви створюєте свої сторінки у Інстаграм, на Ютубі. Не пишіть у заголовку нейрографіка, не пишіть, будь ласка, що ви е, запрошуєте на нейрографіку ваших клієнтів. Запрошуйте їх вже на майстер-класі на основі ось цих алгоритмів. Чи ви можете бути ким завгодно? Це може бути якийсь алгоритм, якийсь майстер-клас по бізнесу, якась зустріч, там, ви, може, вже є як, якимось експертом, да? Там, астрологом, нумерологом. Да? Тобто це може бути ваш майстер-клас, на якому ви будете використовувати ще ці додатково алгоритми. І чи може ви там в ай ті якоїсь сфері, і ви також хочете промалювати щось, як, якийсь запит через алгоритми, то це все не буде порушенням, якщо це буде всередині це слово. І обов'язково, якщо це група, то це тільки природні алгоритми і тільки на одну тему. Якщо усі, кожна людина буде працювати на свій запит, то ви можете не е, вчасно якусь допомогу, щось не побачити, і у вас не буде компетенції підхватити когось з групи, якщо він буде падати, да? Условно, я так скажу. Тобто ви можете когось втратити на цьому майстер-класі, когось не побачити, тому що є динаміка групи, і ви можете будете, ну, не мати змоги допомогти одному клієнту. Якщо це одна, один потік, одна тема, то це буде легше, то це буде не порушувати ваші права і буде вам легше проводити цей майстер-клас. Тому будьте це уважні і слідкуйте, поки у вас немає інструкторського диплому, слідкуйте за цим. Так, наступне – це використання методу нейрографіка в якості додаткового інструменту до основної практики. Це я вже також проговорила. Якщо ви вже є якимось спеціалістом, ви можете використовувати нейрографіку як додатковий інструмент на ваших майстер-класах, на ваших сесіях, у, на будь-яких зустрічах ви можете синтезувати цей метод вже з вашим існуючим методом, з вашим, з вашою спеціальністю. Використання цього методу без викладання нейрографіки – це вже, ну, зрозуміло, і це саме перше, коли ми розповідаємо про, коли ми презентуємо цей метод, чи коли ми проводимо майстер-клас, ми нікого не навчаємо. Щось ви можете розказати, там, наприклад, як малювати нейрографічну лінію, да? Ми можемо це показати, можна навіть записати якісь коротеньке відео про те, як малювати нейрографіку, і там висила, я маю на увазі нейрографічну лінію, і вислати вашому клієнту перед особистою сесією. Але навчати і таку велику цьому увагу приділяти, це вже, якщо ви бачите, що є якийсь хист у вашого клієнта, ви можете його направити на, до інструктора чи в школу, в інститут, там, де він може сертифікуватися на курс користувач і усі ці базові знання отримати, але не від вас він отримує ці знання. Основне, за чим приходять до нас клієнти, це за щастям, да, за розрішенням свого е, запиту. І якщо ваші клієнти будуть малювати якось невірно цю нейрографічну лінію, то це не буде така велика помилка. Тут важен альянс, тут важен, важно, як ви проводите цю сесію. Це дуже важливо, як ви йдете за алгоритмом. А такі е, моменти, як там неправильно намальована лінія, е, чи, може, там немає архетипування, чи десь якісь помилки, вони не таке вже велике значення мають. Да? Це, цим потрібно займатися вже інструктору нейрографіки е, дипломованому. Тому навчати ми не можемо. Це також потрібно зрозуміти. Е, ніхто не навчає ні алгоритму АСО, нічого, ніякого курсу користувач. Можна розказати, як малювати нейролінію, розказати округлення. Що за цим стоїть? У нас навіть буде, якщо потім ви познайомитися вже з цим відео по таблиці компетенцій. Там є така, такий етап у таблиці компетенцій, як розпаковка. Да? Тобто ви розпаковуєте, і ви можете там трошечки розказати про нейрографіку, можете розказати, як округлювати, що за цим стоїть, що це за метод. Також це не потрібна бути уся сесія, це тільки там десять-п'ятнадцять хвилин у вашій сесії може бути розпаковка. Якщо це холодний клієнт, якщо ви бачите, що це дуже важливо для розуміння, щоб рухатися далі. Там можна розказати трошки, як скруглювати, як малювати нейролінію, що це буде за алгоритм, чи ви можете сказати, що ми, наприклад, використовуємо трикутник, круг, квадрат, тобто ви можете коло, ви можете розказати, що ми використовуємо оці фігури, і ти можеш також використовувати ці фігури, це буде простіше для розуміння, для того, щоб сесія йшла. Але ваш клієнт може використовувати будь-які фігури, малювати будь-як нейролінію, там, скруглювати неправильно, да? І ми не робимо на цьому великого акценту, ми йдемо далі по алгоритму, рухаємося, і це основне. Ми е, слідкуємо за його відчуттям, ми даємо йому змогу зрозуміти по чотирьом точкам е, спектрам уваги, зрозуміти себе, тобто відкрити, подивитися, чи є спектр відчуттів, чи є якісь почуття, чи є якісь образи на внутрішньому екрані, і як це пов'язано з вашою темою, тобто які це тут сенси. Ось це все усвідомлення ми даємо на сесії нашим клієнтам, і ми малюємо разом з ним, можемо малювати, можемо просто проводити сесію голосом та слідкувати, як сам клієнт малює, а ви можете не малювати, це, це також залежить від вас та від вашої впевненості, да, можна так сказати, від того, як ви більше себе комфортно почуваєте. Але навіть не обов'язково малювати разом з вашим клієнтом. Коуч-моделі в індивідуальній роботі ми використовуємо коуч-моделі, ті, які ось є основними. Це в нас нейродрево, тру, скор і якість життя. Ось ці чотири коуч-моделі ми можемо використовувати тільки у індивідуальній роботі. Ну, нейродрево – це природний алгоритм, тому ми можемо сказати три алгоритми: тру, скор і якість життя. Це у нас а, ті алгоритми, які ви можете використовувати тільки в індивідуальній роботі. Тобто тільки одна людина у вас на сесії, і ви тільки індивідуально працюєте з цими стратегічними та тактичними моделями, коуч-моделями. Також можливо працювати з сім'єю чи компанією. Тобто до вас приходить чоловік та дружина, ви можете з двома людьми, чи там сім'я з дитиною вони прийшли, промалювали нейродрево, чи ви можете якість життя з ними промалювати, з усіма. Кожен малює свій малюнок, чи може є такий, а, такий досвід малювати один великий малюнок. Уся сім'я чи організація малюють один малюнок на одному листі. Це може бути. І це є коуч-сесія. Знову ж таки, усі малюють на одну і ту ж саму тему. Ви розбираєте якусь ціль, да? Кудись є спрямованість у цій сесії. На великих майстер-класах, там, де ви даєте якісь оголошення, там, де ви збираєте велику групу, ви не знаєте цю групу, і вона між собою не знайома, ви не можете використовувати коучингові алгоритми, тому що вони, знову ж таки, можуть дати якісь сенси, можуть дати якісь стани вашим клієнтам, і ви можете не зрозуміти, ви можете зробити, нашкодити вашому, вашим клієнтам цієї групи і, знову ж таки, самі не справитися навіть зі своїм станом, який буде. Тому слідкуйте, будьте, будьте уважні і використовуйте тільки алгоритми природи з, з групою і коучингові алгоритми індивідуально. І обов'язково ваше ім'я буде включено до каталогу спеціалістів на сайті, на сайті І Т П, І П Т. Тобто після отримання ваш, вами сертифікату, ваше ім'я та ваша, може, там електронна пошта, якісь ваші контакти і ваше місто, де ви працюєте, буде прописано на сайті інституту. І кожен ваш клієнт, він може перевірити, чи є ви дійсно спеціалістом нейрографіки. Тобто ви можете навіть не давати свій сертифікат, нікому не, його не показувати, ви можете відправити вашого клієнта на офіційний сайт, і він може там знайти ваше ім'я. То це значить, що ви людина досвідчена, що ви перевіреними алгоритмами працюєте і вам можна довіритися. І вже є довіра до такого спеціаліста, який дотримується до усіх усіх правил та знає, як правильно вести коуч-сесію та майстер-клас.